Повернення на змагальну доріжку Марини Бех-Романчук, представник з Хмельницького на одному п'єдесталі із олімпійцем Олегом Верняєвим. Також у черговому випуску програми «Спорт дайджест» розповімо, куди готується вирушити велосипедистка Дарина Нагуляк. Вітаємо, приєднуйтесь. Перший старт у сезоні і одразу на п'єдестал. Марина Бех-Романчук дебютувала у літньому сезоні з показником чотирнадцять метрів та вісімдесят один сантиметр. Такий результат легкоатлетка продемонструвала на шостому етапі Діамантової ліги у Монако. Саме він приніс Марині бронзу. Додамо, що уже в першій спробі після тривалої перерви, пов'язаної з травмою, хмельничанка стрибнула чотирнадцять сорок п'ять. До фіналу трьох, крім нашої спортсменки, потрапили представниці Куби та Домініканської республіки. Власне, між ними і розподілився призовий п'єдестал. Нагадаємо, легкоатлетка здобула ліцензію на Олімпіаду двадцять двадцять чотири, виступатиме у Франції в потрійному стрибку. Тим часом напередодні Національний олімпійський комітет України оприлюднив список офіційної делегації національної збірної, яка вирушить на Олімпіаду. До її складу увійшли майже три сотні осіб, з них сто сорок спортсменів. Хмельниччину на змаганнях, окрім Марини Бех-Романчук, представлятиме плавець Михайло Романчук. Додамо, що у ліцензії на ігри спортсмен виборов на трьох дистанціях, виступатиме ж у двох – це вісімсот та тисяча п'ятсот метрів вільним стилем. Разом із наставником вирішили повторити ту ж саму програму, у якій виступали на попередній Олімпіаді, аби показати максимальний результат. Нагадаємо, у Токіо спортсмен завоював срібло та бронзу. Олімпіада у Парижі стартує за тиждень, двадцять шостого липня. А до двадцять четвертого липня триватиме вікторина знавців олімпійського руху. Учасникам пропонують відповісти на тридцять три запитання. Стосуються вони Франції та українських спортсменів. Як от, яке офіційне гасло Олімпіади в Парижі та на яких іграх чоловіча збірна Франції з футболу стала чемпіоном. Переможці та призери отримують подарунки від відділення НОК України у Хмельницькій області. Запитання організатори опублікували на офіційному сайті відділення. Вперше у Лізі націй чоловіча збірна України з волейболу наступного року зіграє у найпрестижнішому комерційному турнірі збірних. Міжнародна федерація волейболу розширила список Ліги націй до вісімнадцяти команд-учасниць. Відтак, одна з них мала шанс відібратися на турнір за світовим рейтингом. З тих, які не грали у Лізі націй, найвище місце у рейтингу саме за українською збірною – чотирнадцяте.
Серед молоді золотий, серед дорослих срібний. Андрій Атаманюк з Кам'янця-Подільського на чемпіонаті України з легкої атлетики здобув нагороди на дистанції п'ять тисяч метрів. Серед дорослих спортсменів атлет показав результат чотирнадцять хвилин та дев'ятнадцять з лишком секунд.
Так, дійсно можу сказати, що майже всю дистанцію я був лідером, вів забіг. І, напевно, це зіграло зі мною в злий жарт, тому що була спека, і я втратив багато сил, і на фініші не зміг вже змагатись за перше місце, тому став другим. Про організацію змагань можу сказати, що організація самих змагань була досить високою, але саме п'ять тисяч метрів хотілося, щоб організатори поставили більш в пізній час, тому що було дуже спекотно, дуже жарко бігти. Після фінішу навіть деякі хлопці майже втрачали свідомість. І от така ситуація. За конкуренцією можу сказати, що конкуренція на чемпіонатах України завжди висока, тому що це, це головний старт літа, і сюди завжди готуються як, як найсильніше, і щоб показати хороше місце і результат.
На чемпіонат України з легкої атлетики серед дорослих та молоді з Хмельниччини вирушили п'ятеро спортсменів. Окрім Андрія, Олександра Чернуха, Вікторія Козін, Артур Шеремета та Ірина Шершел. Перші дві змагалися у потрійному стрибку. Шеремета у секторі для стрибків в довжину, Ірина Шершел бігла вісімсот метрів. Усі потрапили до топ десять. Не у липні, а у серпні Пе Еф Ел оприлюднила нові дати початку чемпіонатів України з футболу у першій та другій лігах. Тож у перший базовий день стартового туру з двадцять п'ятого липня перенесли на третє серпня. Також погодили, що всередині вересня буде додано один тур орієнтовно одинадцятого вересня. До ігор готуються команди з Хмельниччини, еф ка «Поділля», еф ка «Агробізнес» та еф ка «Епіцентр». Команди вже мали кілька контрольних матчів, під час них тренери приглядаються до нових гравців. Зокрема, Хмельницьке «Поділля» зіграло шість спарингів, в останньому підопічні Віталія Костишина розписали мирову із Вінницькою «Нивою» три три. Чергова товариська зустріч відбудеться сімнадцятого липня, зійдуться на полі проти еф ка «Звягель». Здобула ліцензію на участь у чемпіонаті Європи велосипедистка з Хмельницького Дарина Нагуляк у складі збірної команди України вирушить на міжнародний старт у Бельгію. Відбудеться він у вересні. До складу команди увійде п'ять жінок до двадцяти трьох років.
Я доволі небагато раніше їздила таких змагань, але цього року мені вдалося поучаствувати в багатьох міжнародних змаганнях, тобто набратися якогось досвіду.
Зараз ми готуємося до принцеси Анни Вази в Польщі. Думаю, ця гонка теж посприяє на підготовку до чемпіонату Європи і вдасться показати гарний результат на Європі.
двадцятиоднорічна спортсменка напередодні стала призеркою чемпіонату України з велосипедного спорту в олімпійських видах програм, здобула особисте срібло у груповій гонці. Дистанція склала сто сорок три кілометри. Також Дарина у парі з Анастасією Плоцідим вибороли срібло у груповій гонці. На другу сходинку призового п'єдесталу наші землячки зійшли і в індивідуальній гонці на час двадцять дев'ять кілометрів в командному заліку. Хмельниччину представляли вихованки ДЮСШ номер чотири обласного центру – це Дарина Нагуляк, Анастасія Плоцідим та Діана Ситник, а також представниця школи вищої спортивної майстерності Наталія Сафронюк.
У перший день змагань ми виступили, ми зайняли друге командне місце, це дуже добре. Склад команди дуже сильний, до речі. Ми були представлені чотирма членами національної збірної основного складу серед жінок. У груповій гонці була, був перший день спеки взагалі тридцять три градуси, і дистанція в сто сорок три кілометри пред'являла дуже високі вимоги як до спортсменів, так і до обслуговуючого персоналу. Достатньо сказати, що з чотирьох спортсменів кожна випивала більше шести-семи літрів різних рідин, як води, так і спеціальних сумішів. В результаті <clears throat> на фініші Дарина Нагуляк була другою, от, що дало право їй виступати на чемпіонаті Європи у Бельгії у вересні місяці. Тож відбіркові змагання продовжуються. Ми будемо надіятися на те, що не тільки Дарина зможе представити Хмельницький у, на чемпіонаті Європи і вдало там виступити.
Спека не злякала. тридцять шість команд взяли участь у благодійному турнірі з волейболу пляжного «Крила перемоги». Хмельницький після Одеси став другим за ліком містом цьогоріч, яке організувало старт. Вирували волейбольні пристрасті одразу на трьох майданчиках, один із них облаштували напередодні турніру. Детальніше про благодійну складову та які команди здобули перемогу, розповімо далі. Задонатити та вкотре перевірити себе напередодні чемпіонату Європи з волейболу пляжного. Із такою метою приїхав у Хмельницький тандем спортсменів родом з Нової Каховки. З початком повномасштабної війни спортсмени тренуються у Чернівцях та на Полтавщині.
Доволі високий уровень волейболу. М, Шість команд, мені здається, е, претенденти на медалі. Е, Дуже хороші суперники є. І будемо дивитися, м, знаходити їх слабкі місця і намагатися вигравати.
Саме в такому складі граємо перший рік.
Так що будемо зараз набиратися досвіду на чемпіонат Європи.
Олександра та Лілія, представниці Деражні, кажуть, готувалися до старту, тому на майданчику розуміють одна одну з півпогляду.
Досить нам було важко, адже зараз така спека, така й несподівана. Ну, але ми вірили, що ми могли, і ми старалися.
Не все йшло по нашому плану.
Хотілося, але хотілося виграти, але ну, трохи не вистачило.
Дівча... Дівчата старші, сильніші, більше досвіду мають, ніж ми.
дванадцять жіночих та двадцять чотири чоловічих команди приїхали у Хмельницький, аби взяти участь у благодійному змаганні.
Задіяна вся Україна. І Нова Каховка, і Запоріжжя, і Харків, і Суми, і Львів, і Ужгород, і Хмельницький, і наше Полонне. Так що географія зайняла нашу всю Україну.
Наш обласний центр став другим за ліком містом цьогоріч, що приймав старт «Крила перемоги». Напередодні баталії вирували в Одесі.
Ми стартували з благодійними турнірами одразу, як почалась війна. Ми є переселенці, були тоді в Ужгороді і, собственно, в Ужгороді ми провели перші два турніри. Збираємо, спочатку збирали, просто донатили на З С У, а потім в колаборації з благодійним фондом StarLife ми допомагаємо спецпідрозділу «Крила», який співпрацює з Головним управлінням розвідки Міністерства оборони. Ми, коли приїжджаємо на турніри, ми приїжджаємо з дронами, ми показуємо конкретно, на що йдуть гроші.
Цьогоріч організатори всеукраїнських стартів зазіхнули зібрати донатами вісімсот вісімдесят тисяч доларів. Хмельницький після змагання додав майже сімдесят тисяч гривень. Щодо переможців, то серед жіночих команд тріумфувала волейбольна двійка Євгенія Щемельова та Анастасія Липська. Серед чоловічих – Євгеній Бойко та Денис Дегтяр. Додамо, що змагалися команди на трьох майданчиках одночасно, один із них облаштували напередодні турніру.
Довго чекали на таке поповнення. Ми дуже хотіли, бо тому що зараз дуже популярно став вид спорту волейбол пляжний. Ввечері, якщо прийти на пляж, то пограти треба ставати в чергу, там шість-вісім команд займаєш, щоб пограти. Ми дуже хотіли цей майданчик, це місто нам допомогло. Зараз дуже великі можливості відкриваються.
Чергові міста, що прийматимуть благодійний старт «Крила перемоги» – Хуст та Вінниця. Наприкінці літа організатори планують оголосити про закриття збору, адже уже зараз зібрали понад сімсот тисяч доларів. Наблизились до півфіналу. Стали відомі команди, що змагатимуться за путівку до фіналу Кубку преміум-ліги з міні-футболу. Це колективи Ем Еф Ка «Урбан», Ве Ка Ве, «Форекс», «Інвест» та «Кардів». Минулими вихідними вони обіграли своїх суперників.
За хмельничанами третє загальнокомандне місце на Кубку України серед дорослих з гімнастики спортивної. До складу збірної увійшла четвірка спортсменів – це Владислав та Віталій Гонтківський, Іван Петренко та Олександр Любченко. Перше та друге місця на змаганнях посіли представники столиці та Дніпропетровщини.
Змагалися вони з, ну, зі збірною України, грубо говоря. Вони всі в Конча-Заспі тренуються по три тренування. У нас, як можливість є, тренуємося два, одне тренування. Тому третє місце ще ми недалеко там від них програли. Також у нас ще Гонтківський Віталік зайняв на стрибку друге місце. От, і Брендак Андрій виконав норматив майстра спорту. У нас не було таких приладів. Зараз з, з кожним роком у нас прибавляються прилади. Зараз чекаємо на килим, то я, я надію, що ми ще краще почнемо виступати, бо прилади – це, ну, найголовніше для гімнастів.
Ми дуже багато працювали. У нас йшла підготовка ще за довго до цього Кубка України. Ми виступали, виступили добре, надіялися на попасти в призове місце, і в нас це вийшло. Це дуже хорошо, ми були дуже сильно задоволені.
На одному п'єдесталі із Олегом Верняєвим після Кубку України у Кропивницькому хмельницькі гімнасти взяли участь у відкритому Кубку міста Києва. Тут бронзову нагороду здобув Віталій Гонтківський. Відзначився у вправі опорний стрибок. Учасник майбутніх Олімпійських ігор в Парижі Олег Верняєв став срібним. Додамо, відкритий кубок міста Києва зі спортивної гімнастики вже вдруге відбувається під егідою українського гімнаста та олімпійського чемпіона двадцять шістнадцять Олега Верняєва. Традиційно змагалися не лише дорослі спортсмени, але й юні гімнасти. Серед представників Центру фізвиховання учнівської молоді нагороди здобули Арсен Трачук, Олексій Музика, Артем Ніколаєв та Денис Когут. Бронзові на командному чемпіонаті України серед ДЮСШ та СДЮСШОР вихованці дитячо-юнацької спортивної школи номер чотири тріумфували на фінальному етапі старту з веслування на байдарках і каное. Напередодні наші спортсмени успішно пройшли відбір у західній зоні. Саме це і забезпечило потрапляння до топ шістнадцятки найсильніших спортивних шкіл України. У підсумку боротьби в Умані хмельничани посіли третє загальне командне місце.
У нас повністю вся підготовка проходила на, у нас в Хмельницькому, на Південному Бузі. Це ми почали підготовку дуже, можна сказати, після, відразу після Нового року, що як випав сніг, ми вже на лижах працювали дуже над аеробною роботою. Як тільки зійшов лід, ми зразу на плоский, зійшов лід на Південному Бузі, ми відразу на Південний Буг. І це, якби можна сказати, найсерйозніше, це як Олімпійські ігри для ДЮСШ. Тут це найважливіше змагання, тому ми дуже серйозно поставились. Е, також дуже важливо було подумати і розставити, хто яку буде йти дисципліну, щоб взяти максимум медалей і максимум очок. В принципі, я думаю, що з поставленою задачею ми справились.
У мене двісті е, двойка, п'ятсот двойка і п'ятсот одиночка і естафета. В естафеті у нас перше місце на двісті метрів п'ятій і на п'ятсот метрів четвертій.
Команда ДЮСШ номер чотири була представлена двадцяти одним спортсменом, змагалися у двох вікових категоріях дві тисячі восьмого - дві тисячі дев'ятого та дві тисячі десятого - одинадцятого років народження. Найтитулованішим став чотирнадцятирічний Максим Козачок, здобув чотири нагороди, з яких три найвищого гатунку.
Я дуже радий, що я був в призах, і іменно я, я був перший. Я дуже, я дуже дякую тренеру за моє виховання, за дисципліну, яку я, ну, не, не пропускав ці тренування. І дякую команді.
чотирнадцятирічний Максим Мельник з командного чемпіонату України повернувся з бронзовою нагородою. До призової трійки потрапив у байдарці-одиночці на дистанції п'ятсот метрів. В цій дисципліні було найбільше представництво на відбірковому та фінальному етапі, усього сто вісімнадцять спортсменів.
Попередньому, ну, не треба було вилажитись, попередньому пройшов легше, в полуфіналі ну, чуть, чуть вже піддобавив і в фіналі вже там на всі свої можливості, щоб вже в фіналі виложитись на е, гарне місце. Час пройшов за хвилину п'ятдесят шість, кандидат у майстра спорту час, класний час, да. Відстав від другого місця на двадцять мілісекунд.
Тренувалися та відпочивали у таборах «Олімп», «Лідер» та «Авангард». Відбулось закриття змін. Від червня тут оздоровилися майже три сотні вихованців. Нагадаємо, працювали табори при дитячо-юнацьких спортивних школах номер один, три та «Авангард». Перебування було безоплатним.
Намагалися по максимуму наситити програму, щоб дітки не мали змогу згадати, що таке гаджет. Да? Адже дійсно, коли вони приходять, вони розпочинають саме з розминки, в них іде, потім в них іде, іде сніданок, ну а далі кожен день міняється програма. Це були і навчально-тренувальні заняття, це були і відвідування басейну, культурна програма, походи в музеї, бібліотеки. Тобто таким чином насичується програма, щоб діти активно проводили в літній період часу.
Кошти були виділені з міського бюджету на харчування. Усі дітки є обдаровані. Відбір відбувався чином таким, ті, хто приймають в змага... участь в змаганнях від міського рівня і вище. Чемпіонати України, міжнародні чемпіонати, чемпіонати Європи.
Таким «Спортдайджест» був цього разу. Завершить програму відео з мережі інтернет. На ньому новий вид спорту. Як би ви назвали змагання з м'ячем, коли на ногах замість бутс лижі на роликах? Майте нагоду придумати. Дякуємо, що дивитесь. Наближаємо перемогу.